Е, Всім привіт! Е, Мене часто питають, як можна отак спокійно, е, свобідно спілкуватися з ПРАВООХОРОННИМИ ОРГАНАМИ, а особливо, якщо часто бачимо, що вони от можуть безпредельничати, не питати, щось, е, якісь такі дії зухвалі робити. <clears throat> Я завжди говорю, кажу, якщо ви, наприклад, от е, питання задаю, як ви спілкуєтеся з бізнесменами, з директорами, замами, прочі. І всі відповідають, ну, спокійно там. От е, представте, а ви б знали зараз, <clears throat> ну, даної момен- е, з даної хвилини, що правоохоронні органи це всі юриди... це все юридичні установи. Це я от попередніх також відео зазначав. Е, Можете переконатися, вбити кожну організацію, там прокуратуру, БЕБ, Д Б Р, С Б У, е, Open Data Bot чи YouControl. І ви побачите, що чітко там пише, що в них є код Д Р П О, е, що це є комерційна організація, є директор, є директор зазначає певних осіб, які мають право на виконання певних юридичних дій, тобто там виписування якихось штрафів, там відповіді давати, тобто юридично значимих дій. Тобто, є, якщо щось е, станеться, ви там доведете свою правоту, то певна особа, якій надалось юридично значимі виконання на юридично значимі дії, буде за це відповідати. Остальні, е, от ті, що бігають там якби з погонами, неважно, які в них там звання, це є просто якісь, <clears throat> ну, просто працівники, які мають певні функції, але не мають права, наприклад, виписувати штрафи, там, якісь документи підписувати. Навіть якщо, як я говорю, ну а доручення в тебе є, а він, ну, у нас внутрішній там розпорядок. Я кажу, це ваш внутрішній, а будьте добрі, мені, наприклад, надайте <clears throat> на в нас, я до вашого внутрішнього розпорядку не маю ніякого відношення. Тому мені, будь ласка, по шаблону <clears throat> дайте відповідь на певну вимогу, наприклад, доведіть, що ви, е, наприклад, маєте повноваження. Все, проблем ніяких я бачу нема, кажу, тому або дайте письмову відмову, або письмову відповідь. Ну, на що вони, зрозуміло, не дадуть, бо тому що <clears throat> я все одно кажу, все правий, бо тим, тим більше на сайті все виставлено, хто має які повноваження. От. І е, вернемося до першого питання, тобто, як з ними спілкуватися? От ви зараз, от, коли ви вбили там е, в YouControl чи Open Data Bot е, і знали, що це є фірма, у вас відношення помінялось чи не помінялось? Задайте собі таке питання. І, наприклад, вже коли ви зустріли того ж от бізнесмена, так званого як командира генерала, тобто чиновника, у вас е, має помінятися свідомо, в свідомості таке відношення, що це от перед вами бізнесмен, який просто має дати вам якісь послуги, які в нього зазначені на статуті, там, фірмі, тим більше він давав клятву е, давати якісь, виконувати повноваження, давати, тобто, як кажуть, служити людям, служити порядку, дисципліни, якимсь діям, якщо ви звертаєтесь, прочі. А є ще в них таке, як кажуть, е, Є ситуація, їм дали зараз е, оці бодікамери нагрудні, і я завжди їм зазначаю, якщо вони є, щоб вони їх обов'язково включали, коли починаються якісь такі нюанси маніпулятивні з їхньої сторони. І коли вони включають цю камеру, вони думають, що там щось може, щось таке цікаве почують. Я їм просто починаю розказувати по закону їхні правила і зазначати, що я знаю, що вони є фірма, юридична установа, що в них є от такі-то, такі-то повноваження, які мають мати такі-то, такі-то документи, тобто доручення, там, чи путівий лист, чи там в них посвідчення якесь не таке, бо тому що має певні юридичні дуже значні помилки, які підтверджують, що вони не держслужбовці, а це просто їхній внутрішній розпорядчий документ, щоб пересуватися по їхній організації всередині, там назовні щось там деколи може, і то не факт, що допустимо. Тобто, якщо ви на камеру це все йому проговорили, фактично ви його зажимаєте, як кажуть, свої специфічні рамки. Тобто, якщо він, почувши від вас вже правду, це вам любий юрист, адвокат підтвердить, якщо ви висказали правду про його, ну, повністю шаблони йому всі продиктували, тобто, і він далі продовжує нарушувати, це вже в значній е, мірі він більше нарушає, чим до того, як ви йому правду сказали. Тому використовуйте ті шаблони, і ви побачите, наскільки зміниться відношення до вас і зміниться ваше відношення до всього, що кругом вас відбувається, і вам легше стане спілкуватися от з тими так званими бізнесменами.